Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У у зведенні на ранок чотирнадцятого лютого повідомив про спроби армії Р Ф атакувати населені пункти в районі Дворічної. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів у районах населеного пункту Гряниківка, повідомили у Генштабі. Окрім спроби атакувати Гряниківку, ворог продовжував вести масовані обстріли на Куп'янському напрямку. Окупанти застосували танки, міномети та артилерію. На Слобожанському напрямі під ударом були Ветеринарне, Червоне, Дворічанське та Вовчанськ. тринадцятого лютого біля села Нова Гусарівка на протипіхотній міні підірвався сорокашестирічний працівник Харківобленерго, госпіталізований у важкому стані. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також він поінформував, що ворог обстріляв щонайменше сімнадцять прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. Найбільше від обстрілів потерпає Вовчанськ. Там за добу пошкоджено щонайменше шість житлових будинків, вітрини торговельних павільйонів та магазинів, будівлі об'єкта цивільної промисловості, адмінбудівля Укртелекому. У Куп'янську, Дворічній та навколишніх селах пошкоджено приватні та багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, перерахував Синєгубов. Заочну підозру отримав п'ятдесятидев'ятирічний харків'янин, який під час окупації селища міського типу Борова обіймав посаду голови військово-цивільної адміністрації рашистів. Про це повідомив речник Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула. Ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року майбутній колаборант був прихильником так званого «русского міра». Під час Революції Гідності він брав активну участь в акціях антимайдану в Харкові, виступав з антиукраїнськими гаслами, а потім виїхав до Ер Еф, де продовжував займатися пропагандистською діяльністю проти України. Перебуваючи на тимчасово окупованій території, чоловік постійно хизувався своєю, як він вважав, великою популярністю в шоу-бізнесі. Напередодні деокупації колаборант втік з Борової разом з російськими солдатами і наразі переховується від українського правосуддя на непідконтрольних територіях. Чоловікові, який під час окупації міста Куп'янськ обіймав керівну посаду у лісовому господарстві, заочно оголосили про підозру у колабораційній діяльності. Про це повідомив у Фейсбук начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції у Харківській області Сергій Болвінов. За його словами, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження приєднався до окупантів та став так званим начальником управління лісового господарства. Слідство встановило, що цей чоловік організовував роботу лісових господарств, сплачував заробітні плати та керував працівниками, розповів Болвінов. Максимальне покарання, яке загрожує колаборантові – десять років ув'язнення.
Укренерго повідомило про те, що не доводило ліміти в області, оскільки дефіциту в системі немає. Єдиний регіон України, де економлять електроенергію – Одеса. Там це пов'язано з пошкодженням інфраструктури. За даними прес-служби Укренерго, споживання в Україні чотирнадцятого лютого залишається суттєвим на рівні робочого дня. При цьому дефіциту потужності в енергосистемі немає. Це означає, що електростанції виробляють достатньо електроенергії, щоб покрити споживання. У зв'язку з цим абсолютній більшості регіонів країни поки що не обмежували енергоспоживання. Відповідно до зростання споживання можливо застосування відключень, доповнили в Укренерго. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.